Вітаю вас, мої любі! Зараз подивимось, що на зараз вас блокує. Три варіанти. Перший, другий, третій. Перший варіант. Вас на зараз блокує якісь спогади, якась трішки інфантильність. Ви весь час дивитесь назад у своє минуле, і вам важкувато дивитися вперед. Ви весь час згадуєте, можливо, якусь приємну історію або приємну людину, яка у вас була раніше. І от ці спогади не дають вам рухатись вперед. І зараз вас блокують. Другий варіант. <laughs> Вас блокує трішки бездіяльність. Можливо, у вас відбулася якась приємна подія, і ви на цьому трішки зависли, підвисли. Вам щось приємне, вам, можливо, це було можливо бути по цій карті спілкування з родичами, з якимись. На вас нахлинули якісь приємні емоції, і ви в цьому трішки підвисли. Тому от, бо ця карта інколи показує бездіяльність. І от ця трішки бездіяльність, яка у вас є на зараз, вона вас трішки блокує. Тому просто треба на це подивитись, що воно є. Ну, є, дякую, що таке було. Я рухаюсь далі. Дякую. Третій варіант. Це карта закоханих. Можливо, вас блокує, не дає рухатись вперед якась близька людина. Це не обов'язково хтось, ну це, ну, може показувати і пару, хто ви там, ваша близька якась людина, але не обов'язково це може хтось бути з близького оточення, на якому ви дуже сильно сконцентрувалися. Ви йому занадто багато уваги приділяєте, не собі, не своїм емоціям, і трішки підвисли, намагаючись йому, у цій людині, яка у вас поруч, дуже багато всього від себе віддати. Ви трішки забули себе, не чуєте себе, не відчуваєте, повністю поглинули, можливо, відносини якісь. Або, от я ж кажу, або віддалися сильно цим стосункам, або себе не відчуваєте і зараз цій людині розчинилися. Тому треба це побачити і йти далі. Дякую.